3 роки я використовую монтажі, в яких є можливість змінювати гачок і не змінювати основу поводка. Тобто це все швидко робиться, ефективно і економить поводковий. Це такі монтажі, як Ronnie Rig і Slip the Rig. Не знаю, видно буде тут чи ні. Цей монтаж прекрасно ловить як Ronnie Rig, так і Slip the Rig. Але це монтаж є безволосяний, тобто тут волосу немає. І, відповідно, цей монтаж не є селективним, він ловить все. Іноді такі ситуації бувають, що потрібно ставити селективний монтаж, тобто волосяний монтаж, який має волос. Раніше не було можливості такої технічної, щоб можна було так само міняти в таких монтажах лише гачок, а основу залишати. Але Korda випустила ось такі кліпси, кліп, hook clip, які дозволяють міняти в монтажі лише гачок. Зараз я зв'яжу такий монтаж. Монтаж цей я буду вперше в'язати, тому, можливо, десь трошки довше буде це. Так, беру поводковий в опльотці. Спочатку треба забрати, приблизно я отак завжди міряю, я роблю на насадку 18 плюс 15, тобто об'ємна насадка. І, можливо, треба буде трошки підігнати. Ну, отак я забираю пльоточку. Будемо бачити, чи стане цієї опльотки, чи треба буде, ну, опльотку, якщо навіть не стане, то, в принципі, не проблема забрати. Так, все. Так, відміряємо приблизно 30 сантиметрів цього поводкового. Це все на око роблю. Ось так, лишнє, нехай як буде, то ми відріжемо. Так, поводковий нам уже не треба. Далі все стандартно. Робимо петлю. Так, так як це подвійна насадка, нам треба зробити петельку таку, щоб вузол, я ніякі стопорки ніколи не використовую. Тому ми тут робимо подвійний вузол. Ну, обов'язково треба, щоб цей вузол знаходився в основному нижньому бойлі. Це я говорю за сніговики. Так. Забув, чи я перекрутив, чи ні. Це є важливо. Отак робимо, щоб він минув верхній бойл, нехай це буде попап у кого як, і знаходився в основному бойлі. Ось так.
Лишнє ми відрізуємо. Можливо, руки деколи трошки не попадають в екран, так що, ну нічого, я стараюсь такі моменти. Так, петля у нас є. Далі нам треба покласти насадочку. Насадки буду використовувати оці, що мені недавно прийшли від Корди. Це вони балансовані силіконові насадки. Так, беремо дві насадочки, це є 18 і 18 і 15. Так. І їх ось так зараз з'єднуємо. Так, є. Я буду ставити цей монтаж через колечко. Ось так, бачите, що зараз, коли я пропускаю це, то основний оцей вузол, він буде знаходитись в нижньому бойлі, тобто коричневому бойлі. Так, стопорки треба було зразу відрізати, приготувати щось. Я начебто все підготувався, але відео буде довгим. <laughs> Бо такі неможливо швидко показати це. Ну, хіба, якщо не розповідати, просто технічно. Пришвидшити відео, але хочу, щоб все я розказав. Оце. Тепер тут цей основний вузол, він знаходиться в основному бойлі. Тобто це нікуди не здвінеться за рахунок вузла вісьмерки. Так, далі нам потрібно прив'язати колечко. Трошки змушений був зупинити відео, бо практика все ж таки дається знати. Я давно не в'язав оці монтажі з колечком, і тут треба було трошки напрягнутися, щоб поставити це кільце відповідно правильно, бо це є довжина волоса. Від розположення кільця залежить довжина волоса. Далі, я думаю, що піде все проще. Так, далі ми стандартно все це робимо. Так, і тут вже йде в дію кліпса. Ось ці кліпси, отак вони виглядають. Так, ось малесенька отака кліпсочка, не знаю. Ось так. Далі ми будемо відміряти довжину цієї всієї конструкції. Непривично, все малесеньке. Так. Тут ми просовуємо оцю кліпсу.
Ну, коли перший раз, все завжди важко. Так. Кільце ми ставимо напроти бородки. І тут треба зараз зафіксувати оцю довжину. Так, напроти бородки, начебто так. Ось так. Так. Точно все треба зробити. Оце далі нерухома частина буде, яка буде просто мінятися. Так. Тепер цю кліпсу, ну, це дуже малесеньке все. Її треба так, як по типу гачок. Раз, два, безузловий такий вузол. Три, чотири. І оцю кліпсу. Ця кліпса — це так якби продовження гачка рахується. Блін, як же це важко, це таке мініатюрне. Я дуже відвик від цих монтажів <laughs> в'язання. Тобто дуже привик до. Тут ми вже затягаємо все, воно вже нікуди не дінеться. То тут безузловий от такий, не знаю, буде видно чи не видно. Зараз ми це можемо зняти, щоб добре це все зафіксувати. От так, гачок цей скидається. І тут тепер можемо взяти інструмент. Знаю, цей інструмент піде. Тож, да. Тепер ми просто затягуємо це. Все, тут конструкція вже по типу гачка. Тут немає значення, куди виходить волос, бо зовсім інший тип. Так, ось так воно виглядає. Оцей гачок, він прив'язаний за допомогою безузлового вузла. Так, далі що, ще разок ми це все вже надіваємо цю зафіксовану конструкцію. Гачок в кільце гачка і все. От така конструкція. Далі це дуже важливо зафіксувати лінтяйкою. Лінтяйка мусить бути якісна. Я використовую Gardner. Недавно я їх взяв. Ось такого типу, де довга основа. Лінтяйку для того, щоб надівати на цей монтаж, треба розробляти. Тобто, бо вона тут має плотно сидіти, вона не має болтатися. Тому перед тим я трошечки певні маніпуляції зробив. І тепер весь цей монтаж схований в лінтяйці. Цей гачок, все сховано. Все, в принципі, монтаж готовий. Далі вже таке. Ось так воно тут Ось так воно виглядає. Все прекрасно розвертається, все добре. Тобто, далі це фактично, ну, якщо вже не пошкодиться сам поводок, то цей монтаж, ну, можна сказати, на дуже довго стає. Гачки лише міняєш, коли вони затупляються. Ось так. Ця лентяєчка і стягається. Далі гачок забирається і гачок міняється на другий. Тобто ось така конструкція. Простенька. Воно, якщо правильно підобрати лінтяйку, плотну, якісну, то все тут, ну, тримається, все прекрасно. Ось такий монтаж, я буду вже пробувати його, коли потрібно буде включати, вмикати селекцію. Ось так.